Вперше з початку виборчої кампанії вони виступали на одній сцені, проте не одночасно. Гілларі Клінтон та Дональд Трамп взяли участь у політичній програмі, присвяченій питанням зовнішньої політики та національної безпеки. Дональд Трамп у візаві із підкованим ведучим не змінив своєї риторики і знову зробив кілька контроверсійних заяв. Кандидат від республіканської партії говорив про те, що вибудує гарні стосунки із Росією, та не приховував симпатій до Путіна як лідера особисто.
When referring to a comment.
Повертаючись до коментаря, який Володимир Путін зробив про вас, він назвав вас блискучим лідером. У той же час це людина, яка анексувала Крим, розпочала війну в Україні, підтримує Асада у Сирії, допомагає Ірану, намагається підірвати наші позиції у ключових регіонах світу, і його називають головним підозрюваним у хакерських атаках на нашу виборчу систему. Ви справді думаєте, що у день, коли ви станете президентом Сполучених Штатів, він зміниться?
It's possible. I don't know.
Можливо, усе можливо. Я не знаю, але не виключаю цього. У будь-якому разі це не має ніякого значення. Якщо він говорить гарні слова на мою адресу, то ж і я буду гарно говорити про нього. Я вже заявляв, він дуже сильний лідер і досить успішно впродовж тривалого часу контролює країну. Звичайно, у них інша система. Мені вона не подобається, але у цій системі він кращий лідер, ніж наш президент у нашій системі.
Окрім цього, Трамп додав, що у разі перемоги буде піднімати країну, створювати робочі місця та відстоювати інтереси Сполучених Штатів на міжнародній арені. Але усе це ніби розчиняється у повітрі після Трампових заяв на адресу Путіна. Для Гілларі це чергова можливість для критики республіканця.
Bizarrely, once again,
Він в черговий раз дав високу оцінку Росії та Володимиру Путіну, навіть якщо бодай просто припустити, що він надає більшу перевагу російському лідеру, аніж нашому президенту, це вже так непатріотично і образливо для народу Сполучених Штатів, а також до нашого головнокомандувача. Це страшно.
Сама Клінтон під час політичного шоу нічого не говорила про Україну та Росію. Більшість питань до неї стосувалися скандалу з приватним імейл-сервером. Нещодавно з'ясувалося, що під час роботи держсекретарем Клінтон, можливо, отримувала на свою приватну пошту листи із державними таємницями.
it was a mistake.
Це була помилка мати персональний акаунт. Я однозначно не зробила б цього знову. Я не маю жодних виправдань цьому. Це було те, чого я не мала б робити. Я маю дуже багато досвіду роботи із секретною інформацією. Секретні матеріали мають заголовок, в якому написано цілком таємно, таємно чи просто конфіденційно. Я буду повторювати це, і це перевірено та підтверджено Міністерством юстиції. Жоден із імейлів, які я отримала чи відправила, не мав подібного заголовку.
Такі політичні шоу є репетиція перед офіційними дебатами, виступом, де обидва кандидати зустрінуться знову на одній сцені. Тепер вже виступатимуть одночасно. І цього моменту без перебільшень чекає уся країна. Юрій Мамон, Голос Америки.